Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, чому ж все-таки YouTube та TikTok так сильно завірусилось, ну, так сильно заразилися ці лабуби. Лабубу це, ну, для людей, ну, дивлячись для яких людей. Для мене це, ну, фігня, яка, ну, не коштує своїх грошей. Для когось це така імба, ви навіть собі не уявляєте. От, чому все-таки так завірусився TikTok? Ну, зараз всі, думаю, вже бачили, що всі знімають огляди на лабубу, всі так зацікавилися лабубу, всі витрачають ну, дуже великі гроші на цю, ну, безкорисну іграшку. І чому все-таки таке коїться? Ну, на самій справі лабубу це ігри, я вже вам ну, в прошлому відео зняв відео, що лабубу це дьявол, це демон, який способен ну, вселитися в вас та вбити всіх, кого бачить. Лабубу це демон, якого ще придумали 10 років тому, але він ожив 5 років тому. Виходить, коли я був, знаєте, коли я в другому класі був, Лабубу вже ожив, ну, стала живою, а коли я перейшов майже в сьомий, Лабуба вже стала популярною. От, тому всім до побачення. Зараз я вам хочу показати, чи правда це, що Лабубу дуже сильно завірусилася, наприклад.
За моєю спиною знаходиться той самий Рудий ліс в Чорнобильській.
Наприклад, дивимося, як жечь лабубу, і дивіться. Лабубу, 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 лабубу. Бачите, просто весь тікток плаває в цих лабубу. Бачите, всі просто вже зійшли з розуму. Лабубу — це іграшка, із-за якої було дуже багато випадків, люди просто сходять з розуму. От. Тому, друзі, не рекомендую нікому собі купляти лабубу, навіть не питайтеся оживити лабубу та ні в коєму разі не замовляйте Happy Meal лабубу в третій годині ночі. От. І дивимося в Ютубі, чи завірусилося Ютуб лабубу чи ні. Чому? Лабубу.
Лабубу, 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 лабубу. Бачите, ютуб теж вже просто плаває в цих лабубу. Тому, друзі, як врятуватися лабубу, просто не купляйте їх і все.